Є неймовірна кількість ручного інструменту, різні напилки, викрутки, ключі, зубила, молотки та інше. Але серед них є інструмент, про який завжди забуваєш або про який навіть не знаєш. І таким інструментом для мене являється ример. Я про нього згадував завжди лише коли бачив відео і коли потрібно було якусь втулку взяти, підчистити десь йому фасочку чорнову таку не, неважливу, так би сказати. І тому лише зараз я нарешті придбав, придбав два штуки. Це я зараз показую, інший в іншій майстерні, тому я про нього розкажу пізніше. Вони різні. Вони різні за формою, за розмірами. І зараз, коли він в мене вже з'явився, скажу так, що ну, життя розділилося, як з багатьма іншими інструментами, розділилося на до і після. Тому що це надзвичайно зручна штука, просто ось так ведеш і зрізається фаска, зрізається, ну не, не прям фаска, зрізається заусня, але для більшості робіт, для дуже багатьох робіт цього достатньо. Що цікаво, є різні пластини. Я взяв три на пробу, щоб ну, спробувати, тому що я не знав, я не знаю, яка їх стійкість, яка, який їх розхід, тому я не, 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 вирішив не брати їх багато. Вони є для цвітного металу, для пластику, кобальтові, більші, менші, тому є з чого вибрати. І це дійсно надзвичайно зручний, корисний інструмент, і він повинен бути в токарній майстерні обов'язково.